Подорож по 50-й паралелі.
Франція.
Тріумфальна арка у Парижі. Тріумфальна арка. Парижани й туристи з задоволенням прогулюються по чудовим Єлисейським полям, що простягнувся від площі Згоди до знаменитої Тріумфальної арки. Тут можна не тільки відпочити в тінистому парку, але й зазирнути у відомі на весь світ бутіки. Польща. Родовище кам'яної солі в місті Величка, Польща, яке розроблялося з 13 по 20 століття. Шахта відображає розвиток методів і технологій видобутку солі протягом 7 століть. Вона являє собою коридори та галереї на семи підземних рівнях на глибині від 57 метрів до 198 метрів загальною протяжністю понад 200 кілометрів.
Найбільше та найвідоміше озеро у Татрах, розташоване в польській частині Татр у долині Риб'ячого потоку на висоті 1395 метрів. Морське око було визнане журналістами одним із п'яти красивіших озер у світі.
Вавель – замковий комплекс по одноіменному пагорбі в місті Кракові, стародавній столиці Польщі, розташований на лівому березі річки Вісла, має надзвичайне значення для історичної свідомості самоідентифікації польського народу.
Чехія. Замок Орлик, чия назва в перекладі на російську означає «орлине гніздо», розташувався на скелястій скелі, що омивається водами Орлицького водосховища на річці Влтава. Він знаходиться всього в 82 кілометрах від Праги, що робить його більш привабливим для туристів.
Німеччина. Рюген є найбільшим і найкрасивішим з німецьких Балтійських островів. Рюген знаменитий своєю різноманітністю пейзажів, включаючи сільськогоспугіддя, лісисті пагорби, <laughs> піщані пляжі, лагуни і прекрасні півострова. Серед основних визначних пам'яток півострів Джетсманд і красиві букові ліси Штубниц драматично спускаються до моря висоти 117 метрів. Варто також відвідати невеликий старий курортне місто Путбус з численними неокласичними будівлями та парками.